Вітаю! З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як правильно створити умовну податкову накладну в BAS у разі безоплатної передачі товарів. Припустимо, в нашому умовно-числовому прикладі це благодійна передача бензину для волонтерської організації. В BAS така операція оформлюється через документ «Зміна податкового призначення запасів», який можна знайти в розділі «Операції», підрозділ ПДВ «Зміна податкового призначення запасів». Створюємо новий документ, вказуємо дату. Припустимо, в мене це було 25 серпня. Зазначаю організацію і склад, де знаходиться цей бензин. Далі переходимо до табличної частини документу, і ми маємо заповнити товари. Їх можна заповнити декількома способами, наприклад, додати новий елемент вручну, підбір товарів, заповнити залишками чи партіями. Мені найзручніше це заповнити залишками. Я натискаю необхідну опцію, і програма мені пропонує підібрати залишки з яким податковим призначенням і для переміщення на податкове призначення також. Наприклад, у мене це буде не оподатковується ПДВ негосподарська діяльність по рахунку обліку 203. Зараз також я покажу, як це працює і як це відображається в оборотно-сальдовій відомості. Переходимо до звітів, обираємо оборотно-сальдова відомість по рахунку, вказуємо, наприклад, місяць наш і формуємо. Бачимо, що в мене є на залишках 300 літрів бензину, який ми і передаємо нашій волонтерській організації. Повертаюсь сюди, оскільки в мене вже був рядочок, і він не заповнений, він мені не потрібний, я проставляю прапорець «Видалити наявні рядки з табличної частини товарів» і натискаю кнопочку «Заповнити». Чудово, програма повністю заповнила мені усі необхідні залишки. Далі я підходжу до вкладки «Рахунки» і маю вказати рахунок витрат. В даному випадку це 949, інші витрати операційної діяльності. Стаття затрат в мене буде благодійна допомога. Документ заповнено, і я можу його провести та закрити. Документ з'явився у мене. Також хочу перевірити оборотно-сальдову відомість. Як бачимо, проводки сформувалися коректно. В нас в неоподаткованій ПДВ негосподарській діяльності з'явився бензин. Далі переходимо безпосередньо до формування податкової накладної. Найкращий спосіб для мене – це створити на підставі.
BAS сформувало податкову накладну на підставі нашого попереднього документу, і нам лишається лише перевірити усі дані. Перше – це дата. Повертаємося до дати, я її коригую. Також BAS зазвичай пропонує вказувати, що це зведена податкова накладна, але тут важливо, якщо йдеться про одиничну передачу або передачу з конкретною метою, так як у нас і є в нашому умовно-числовому прикладі, податкову накладну доречніше формувати окремо або індивідуально, тому я ось цей прапорець просто прибираю. Далі ми перевіряємо, що товари повністю заповнилися, і що нам потрібно зробити, це у вкладці «Додатково» перевірити спецрежим оподаткування, якщо він у вас є, і тип причини невидачі покупцеві. Після цього ми проводимо і закриваємо документ. Спочатку я його проведу. BAS попереджає мене, що в документі є незаповнені реквізити, це номер рядка податкової накладної, але програма автоматично відновила цей реквізит. Податкова накладна сформована, і її можна зареєструвати в ЄРПН у звичному порядку. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.